Міністерства палива і енергетики. Ольга Анатоліївна, ви? Будь ласка, як ви оцінюєте те, що відбувається? Можливо, вже є якісь відповіді на запитання, які озвучені?
Дякую, Олександре Георгійовичу. Вітаю всіх присутніх на цьому круглому столі. І хочу спочатку подякувати за цю ініціативу проведення цього заходу і взагалі активній позиції, Олександра Георгійовича, вашої і комітету в цілому на шляху реформування ринку електричної енергії. Дійсно, завдяки скоординованості і злагодженості дій всіх учасників ринку, Міненерговугілля, Кабінету міністрів, регулятора, можна сказати про успішне запровадження нової моделі ринку, установлені законом терміни, що дозволило нам виконати свої міжнародні зобов'язання. І це відбулося, незважаючи на всі занепокоєння, які були висловлені напередодні. І від Міністерства енергетики, вугільної промисловості, від себе особисто я хочу щиро подякувати всім, хто був причетний до цього процесу, за вашу злагоджену роботу. В умовах нового ринку я можу зазначити, що порушень в роботі енергосистеми не відбулось, безпека постачання електричної енергії споживачам здійснюється в повному обсязі, і це дуже позитивний знак з моєї точки зору. Протягом червня Міненерговугілля прийнято всі необхідні рішення, які дозволили запровадити ринок двосторонніх договорів на аукціонній платформі. Було утворено аукціонний комітет, затверджено регламент роботи цього аукціонного комітету, затверджено графік проведення цих аукціонів, затверджена примірна форма договорів купівлі-продажу. І наступним етапом, який ми плануємо на сьогодні, це об'явлення конкурсу на проведення, на вибір площадки, яку ми маємо вибрати на конкурентних засадах. І цю роботу ми на сьогодні проводимо. Хочу відзначити високий рівень професіоналізму, організаційної і технологічної готовності Української енергетичної біржі, яку сроком на 3 місяці було визначено відповідно до критеріїв, визначених постановою Кабінету міністрів організатором аукціону. Подякувати команді цієї біржі за проведені практичні навчання для учасників ринку, що дозволило розпочати дуже, дуже виважено розпочати функціонування ринку двосторонніх договорів. При веденні нового ринку, як вже зазначалось регулятором, ключовим завданням було збереження соціального аспекту і збереження тарифів для населення на початку відкриття ринку. І завдяки механізму покладання спеціальних обов'язків, розробленому Міненерговугілля разом з регулятором і затвердженим Кабінетом міністрів, нам вдалося це досягти. Крім того, завдяки механізму ПСО було мінімізовано затрати розподільчих компаній і НЕК «Укренерго» на купівлю технологічних витрат електричної енергії, що дійсно відобразиться на рахунках всіх інших споживачів, крім населення. В той же час я можу сказати вже в рамках дискусії, яка відбувається і зазначалась про зменшення тарифу для НЕК «Укренерго» завдяки саме перерахунку закупівлі втрат за більш низькою ціною, що міністерством буквально вчора було направлено на запит Національної комісії лист з результатом актуалізації обсягів виробництва альтернативних джерел енергії, які в цілому до кінця року, на протязі другого півріччя цього року, залишаються в тому ж самому обсязі, які були зазначені в затвердженому балансі ще наприкінці березня, однак відповідно до аналізу введення в експлуатацію зазначених станцій відбулось перерозподіл саме за джерелами енергії, тобто зменшилось значно на 448 мільйонів прогноз по сонячним станціям і збільшилось на відповідну величину вітра і сонця. Що це може надати? Оскільки сонце у нас сама дорога електрична енергія, це може вплинути на розрахунок компенсації зеленим виробникам, що може бути також враховано в тарифі НЕК «Укренерго». Слід зазначити, що механізм, який реалізований в рамках ПСО, вже в перші дні проведення аукціону по закупівлі витрат електричної енергії розподільчими компаніями, виявили ми недоліки, і вони відбулись в рамках норми, яка передбачає закупівлю не менше 80% електричної енергії в рамках ПСО. Ми вважаємо, що це призводить до маніпуляцій з подальшим перепродажем електричної енергії, тому вважаємо необхідним найближчим часом внести зміни відповідні до цього механізму. Як вже було зазначено регулятором, вони підготували свої пропозиції, однак на сьогодні у нас є різні думки з цього питання, тому що те, що пропонується, це практично Обов'язковий продаж «Енергоатому» в рамках 90% через гарантованого покупця, і це, на мою точку зору, призведе до того ж пулу, того ж механізму, за яким ми працювали до відкриття ринку, продажу значної кількості електричної енергії через одного продавця, покупця і продавця. І це, з моєї точки зору, призведе до демотивації операторів системи розподілу більш точно прогнозувати свої графіки купівлі електричної енергії для покриття витрат. Вони демотивовані управління своїми витратами з цією метою і з позицією міністерства, ми її обговорювали, погоджуються експерти проєкту USAID, і ми продовжуємо дискусувати на цю тему, яким чином зробити цей механізм більш виважений і дати всім учасникам, в тому числі і «Енергоатому», вивільнити додаткові обсяги для продажу без спецціни, без спецаукціону для виконання зобов'язань по ПСО на сегменті двосторонніх договорів за аукціонною системою по відповідно ціні, яка передбачена з обмеженням ціни нічної бази, це 95 копійок, для того, щоб саме великі споживачі електричної енергії мали доступ до ресурсу купівлі базового графіку навантаження електричної енергії від «Енергоатому». Перевагою відкриття ринку, як вже було сказано, це запровадження імпорту електричної енергії. Дійсно, він на сьогодні обмежений тільки зоною Бурштинського острова, але я можу сказати, ми всі розуміємо в рамках дискусії підвищення конкуренції на ринку, що саме запровадження імпорту електричної енергії буде сприяти конкуренції виробників електричної енергії в Україні. Також хочу повідомити про прийняття на попередньому тижні дуже важливого документу Кабінетом міністрів. Це порядок на будівництво нової генеруючої потужності і заходів управління попитом. Цей документ дуже вкрай важливий, тому що ми на сьогодні будемо імплементувати закон про зміну підтримки альтернативних джерел енергії, і при тій динаміці, яка спостерігається стрімкого зростання альтернативних джерел енергії, наша енергосистема для забезпечення безпеки постачання потребує в нових сегментах, в розвитку нових генеруючих потужностей, високоманеврених, для того, щоб таку безпеку постачання забезпечити.
Я хотіла б наприкінці сказати про те, що Міністерство енергетики, вугільної промисловості, я думаю, всі учасники ринку сподіваються на дуже плідну співпрацю з майбутнім комітетом і новим парламентом, тому що є вкрай важливі питання, які потребують вирішення негайно вже в перші місяці роботи цього парламенту. Я нагадаю про законопроект про погашення заборгованості, який у нас є і розглядався в комітеті. Нам необхідно буде підняти питання і поновити роботу над законопроектом про енергетичного омбудсмена, що в рамках лібералізації ринку дуже важливим з точки зору захисту прав споживачів. І, звичайно ж, коли ми імплементували закон про ринок електричної енергії, ми знаходили деякі неузгодженості в діючому законі про ринок електричної енергії, які потребують теж змін. І такі напрацювання є, вони були подані в комітет. На жаль, у нас не вистачило часу для того, щоб якісно їх опрацювати, але ж ми до цього питання повинні повернутися. І підсумовуючи, варто відзначити, що ми всі зробили перший важливий крок в напрямку лібералізації ринку електричної енергії. І наша подальша робота повинна бути направлена на усунення недоліків, вирішення проблемних питань, які виникають, поетапне зняття обмежень, підвищення конкуренції на ринку електричної енергії для забезпечення споживачів, клієнтів електроенергією за прийнятною ціною з відповідною якістю надання послуг. Дякую.
Дуже дякую. Шановні колеги.